Полетіли! Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники! Буду вам розповідати про мікрофон, а потім ще проведу розпаковку, дегустацію свого зеленого борща. Два в одному. Повірте мені, такого відео ще не знімав ніхто. Не розказували про мікрофон і про зелений борщ. Два в одному. Два в одному. Так як я в прошлому відео показувала, що я заказала в Китаї мікрофон, він недорогий, 20 баксів. От, бачите, як коробочка виглядає. Тут написано, що це Fifine M8. Fifine M8. От. Ну, я зараз ним користуюсь, ось він на мені. Він трішки відлічається, чим оцей от другий у мене мікрофон. Тут виходить в чому? Як ним користуватися? Берете розйом, ну там у мене зараз той же самий розйом наподобі, всуваєте його і включаєте мікрофон, воно працює, не треба настраювати ніяких програмів. Бо люди якось розказують, показують, але вони не говорять нюанс. Коли ви починаєте дивитися відео, у вас немає громкості. А знаєте, щоб громкость була? Це мені Саша підсказав. Я тик-мик, тик-мик, провіряю, не працює. Ну, оцю штуку я ж не витягувала. Ну, там розйомчик. Тоді береш, витягуєш розйомчик, включаєш відео, і все у вас прекрасно чути і видно. Так що доволі непоганий, мені він сподобався. Немає отого шуршання, ехо. Маю надію, мене чути не як із бочки. Бо мені багато писали, що чути із бочки. Ну, зараз, дивіться, я розказала про мікрофон, а далі я буду дегустувати зелений борщ з огірками, з редискою і салом. І ви мені, будь ласка, напишіть, як чути мене, чи нормально, чи ненормально. Це ж саме головне, це якісний звук. Ну, а для якісної картинки мені нужен новий телефон. Ну, у мене і так він, в принципі, можна сказати, якісний. Ну, що я хочу сказати, телефони нынче дорого. Так що, що маємо, те маємо. Нічого страшного, заработаємо і на телефон. Знаєте як, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по ступенечки, по ступенечки, і все-все буде. Я й буду і цим користуватися, воно виходить. Ну, це ж не один мікрофон, тут два йде. Другий у мене стоїть просто на зарядці. І от така штучка, що можна заряджати мікрофони. Ось, бачите, переходничок.
Ну що, давайте будемо пробувати далі борщ. Ховаю свої драгоценні мікрофони. Для блогера це саме головне, якісна картинка, хороший мікрофон. Ну, я так хочу їсти, що я вам не можу передати. Нарешті я розібралась, ніч погано я спала, не могла поняти, як він працює. Подивилася 155 відео, включала, робила так, як говорять блогери. Но блогери не договарюють, я вам скажу, що розйомчик той, куди ми вставляємо, його треба висунути. Коли ви його висунете, тоді ви почуєте звук. Ну що, будемо їсти борщ. Борщ. Так. Далі у нас на повістці дня дегустація зеленого борща. Зелений борщ, там яєчко, картопля, цибуля, морковка і саме головний інгредієнт – це щавель. Щавель мені передала мама з села. Ну, у мене на балконі він не росте, у мене тільки росте цибуля. Ну, естественно, я сюди додала свою смачну цибульку з підвіконника. Ну що, полетіли смакувати. Пишіть, хто що готовий і хто що їсть. Бо вже починається жара, я вам скажу. Оце поїм зеленого борща, а потім, мабуть, треба робити окружку. Бо такій жарі, я вам скажу. Ну, для мене це вже дуже жарко. Я її не дуже хорошо переносю. Сьогодні цілий день якась голова така, знаєте, як чумна, чумачечая. Ну що, пробуємо борщ з сальцем, з огірочком і з редисочкою. Ще вам скажу, знаєте, як не на камеру, ну коли їсиш редиску, я її просто обожнюю. Потім буває і так пук-пук. <laughs> Ладно, проїхали. Я не стісняюсь. Ну, це ж купила редиску, гляньте, вона ідеальна, класна, така здорова. Ну, зараз покажу, як вона виглядає. На остановці у нас тут, хто живе на садах, той знає, жіночка там торгує. Огірки по 65 гривень, корнішони. Редиска чи 68, чи 67 редиска. І огірки там 60 чим-то гривень, щось такого плану. Поїду на базар. Завтра вже точно поїду на хитрий ринок. Ну, хочу купити собі, хороший боже, огірків іще, бо тут беру-беру, там може дешевше, може там за 50 є. Узнаю, по чому там ціни, вам покажу і розкажу. А ну. Ну. Чути, інтересно, хруст мого огірка. Ні, наверное, буде більше чути хруст редисини. А ну, зараз попробуємо.
Борщ. Пробую борщ, який зварила сама хозяйка. Я ще сюди сметанки додала. Домашньої. А, тут ще варене яєчко є, я й забула. Ну, у мене яйця пооставалися з паски. В холодильнику лежали. Ну, думаю, ну що їх робити? Їмо, їмо, ніяк не з'їмо, покрасила штук 30. Ну, я шучу, менше красила, просто що ніяк не можемо доїсти. Пишіть, хто що готовив. Завтра погода буде мінятися. Пише, що плюс 3, плюс 14 і так пасмурно. Ну, знаєте, такі, оце як різкі перепади погоди. Не знаю, моя голова це відчуває дуже сильно. От за 2 дня я можу вам сказати, коли буде холодно. Ото як в мене башка болить, ото значить переміна погоди. Не знаю, я метеро... О, ще й м'ясо качки тут є. Я прогноз погоди буде від Марінки. Знаєте, то прогноз погоди від Миколи, а це прогноз погоди від Марінки. Тема. Борщ треба їсти з домашнім сирокопченим салом. З прорізью м'яса. Називається це сало, як там, забула, генеральське. Чи генеральське сало. Я казала на нього і королівське. Що я тільки не казала на нього? Ну, смачне. Саме головне, воно смачне. Оце отак. Ви ж дивіться, мисочка у мене то не дуже здорова. Я ж не їм такими полумисками. Ну, я його зварила 2 чи 3 дня назад, до сих пор їмо. Ну, це так, знаєте, якщо часу немає, що приготувати, покушать. Борщ треба завжди варити, ну, щоб було вторе. Бігом раз-раз поїв і пішов. Угу. Тема. Заходить на ура, залітає. Я ще оці люблю шкурочки. Є люди, які не люблять шкурочки і обрізають, а я топчу. Угу. Угу.
Угу. Топчу, топчу й топчу. Ідеальний обід у Марінки. Надо сходити в магазин, подивитися, може, там теж огірки вже дешеві. Це я ще в сільпо не була. Трошки була зайнята. А ну я зараз сьорбну, а ви напишіть, чи чути моє сьорбання. Зараз, підождіть. Забула, як сьорбать надо. Угу. Должно бути чути. Борщ обалденний. Варіть зелений борщ, можна ще варити з кропивою. Кидайте туди зелені побільше, не жалкуйте. Що я ще вам хочу сказати? Не переживайте, ріпа не трісне. Ну, от дивіться, ви говорите, що трісне ріпа. Ну, ви що, не їсте ні разу? У кожного, якби, у кожної людини структура тіла своя. Що дала природа, те дала природа. Хтось більш похож на маму, хтось на папу, хтось общий похож. Ну, якщо у мене такий круглий, круглий, красивий котілочок, ну як же його можна обідати? Ну ніяк. Навіщо це робити? Знаєте, що я замітила? Ті люди, які пишуть погані коментарі, значить, у них неважно все в житті. Якщо це пише чоловік, то у нього є якийсь комплекс неповноценності. Ну, мені в основному пишуть чоловіки, жінки менше пишуть. Не розумію чого. Може, це жінка під чоловіком аккаунта пише.
Якщо чоловік пише поганий коментар жінці, значить, у нього є комплекс <clears throat> неповноцінності і немає коханої дружини. А якщо пише це жінка, ну, нормальна жінка писати не буде поганого, вона мовчки подивиться і піде далі. А якщо пише поганий коментар жінка, значить, їй щось в житті не влаштовує. У неї, навірно, знаєте, як ото кажуть, цюцькова болезнь. Нова фраза. Чогось не вистачає в житті чоловіка. Значить, підводимо ітоги цієї всієї писанини. Ви там, я знаю, що читаєте коментарі. Ви так, дивіться, я вам об'являю службу знакомства. Чоловік написав поганий коментар, і жінка написала поганий коментар. Дві чорноротих людини – це плюс. В них є контакт. І починаєте знайомитись друг з другом, переписуйтесь, обміняйтесь там телефонами. Ну, якщо одна чорнорота, а друга хороша, це вже плюс-мінус система не работа. А хорош коментар до хорошого коментара, хороша людина до хорошої людини. Також плюс. Робимо виводи. Математика проста, я вибачаюся, крик душі був. Понімаєте логіку? Логіка логічна. Зелений борщ – це тема. О, зайшов на ура. Редиску. А редиску я можу так їсти. Сало закончилось. Ні, сало в мене є, в мене просто ліміт. Так полосочку відрізаю і їм потрошку так. Бо тому що якщо багато з'їсиш, живіт же болітиме. Надо всього в міру їсти і по чуть-чуть.
Оце ще похрумчу, щоб чути було на мій мікрофон хруст, чи не чути. От мені цікаво, чути чи не чути. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте добрішими. Менше жовчі, більше доброти. Это плюс. Чекайте моїх нових відосиків. Підписочка, лайк, натискайте на колокольчик.